Це просто неймовірно. Паутина.
Вот он, коптер опять взлетел, откуда взлетает, непонятно, блядь.
С Б У України.
Вот он, оба ни с того ни с сего, сука.
Враження п'яти аеропортів
Дела, блядь, ёб твою мать, до чего техника дошла.
Раші. Знищено
Работаем за рулем-то, блядь.
більше сорока одного літака стратегічної
Коптером управляет, если о, блядь. А, это менты сшибает его, прикинь.
авіації.
Это какой-то
Вибухи під Мурманськом.
автомата очередь, нахуй. Хуя себе дела, блядь.
База підводних човнів.
Оказывается, пидорас, оказывается. О, блядь.
Супер!
Промазали, нахуй.
Зірвано три моста.
Он опять полетел, сука, какой-то гусь. Вот еще один, сука, пидорас.
Згорів один ешелон з пальним, який направлявся до Криму.
Вот он, еще один пидорас.
Супер! Ця подія відбулася першого літнього дня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто сьогодні, першого червня. Ну, і ми так само сьогодні отримали п'ятсот доларів на автівку, тисячу вісімсот вісімдесят чотири гривни на дрони. Звичайно, вибір за вами. Слава Україні!